Сьогодні ми проживаємо в благословенній Богом країні. Слава Богу! Брати і сестри, і я виїхав також з благословенної країни, де я колись проживав. Старші люди проживали голод в цьому краї, де ми проживали, а Господь не дарував голода, коли ми возростали. Но, брати і сестри, коли ми возростали, були юнаками, дітьми, потім підросли, то, брати і сестри, ми працювали на комбайнах і збирали жнива. І коли збирали жнива, я ніколи не забуду запах пшениці і скільки її багато було. Ці бункери повні, ми їх вигружали, збирали, вигружали. Я на пшениці спав, засипав себе повністю. І коли було сильно жарко, ти в пшеницю засипаєш себе і можеш віддихнути, бо вона дає прохладою. Коли приходила на ніч прохлада, пшениці ти міг зігрітися. І я так робив, брати і сестри, і цей запах, він присутствує в моєму життю. Но, брати і сестри, я переживав велике благословіння в цій країні. Но ви знаєте, як і ізраїльський народ, кажуть, візьміть свої арфи і грайте. А вони повісили свої арфи там на деревах і кажуть, як ми можемо грати. Брати і сестри, сьогодні я, дивлячись ці новини, і бачу, як ці поля, засіяні пшеницею, горать. Диявол восстав в великій ярості, забирає хліб насушний. Брати і сестри, які ми повинні бути вдячні, що Господь почув молитви наших дідів і батьків. Що Господь переселив нас в цю країну, і ми це не переживаємо. І це є жатва наших батьків і дідів. І сьогодні ми радіємо. Брати і сестри, свого часу, коли ізраїльський народ, в ізраїльському народі було три великих свята. І коли закінчувалося свято Пасхи, перший день неділі, священик брав сноп і входив в храм і благословляв. Благословляв жнива. І починалися жнива.
І, брати і сестри, сорок дев'ять днів люди працювали, жали. На п'ятдесятий день, день П'ятидесятниці, вони йшли всі в Єрусалим. І не було такої сильно великої поважної причини, щоб не йшли. Хто не йшов, той істреблявся з ізраїльського народу. Не йшли тільки жінки і діти. Брати і сестри, сьогодні це є велике свято для нас, День подяки. Брати і сестри, наш Господь Ісус Христос, третій день Він воскрес. І це насіння, воно впало, і це насіння, воно принесло плод. І Дух Святий зійшов на апостолів на п'ятдесятий день, день П'ятидесятниці. І ми коли читаємо Слово Господнє, що там в Єрусалимі були зібрані різні люди, тому що вони прийшли воздати славу Господу за те, що Господь благословив. Сьогодні, брати і сестри, ми приносимо подяку нашому Богу за те, що Він є Бог праведний. І велика жатва, вона прийде, брати і сестри, і вона прийде в нашому життю. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо ці плоди, і ми радуємося, що ці плоди, вони красиві, гарні, і це тільки плоди. Но, брати і сестри, при жатві Господній і соберуться, тут других немає. Я не знаю, чому не ставлять, може, це нельзя, воно буде некрасиво, але й не ставлять, що то плевели. Мусор, насіння, таке всяке це, во, що росте разом з тими плодами. Їх не приносять що то в церкву і не ставлять. Но ці плевели, вони теж будуть пожати. І Слово Господнє нам говорить, це буде від Матфія такі слова. Це буде тринадцята глава, тридцять сьомий віршик, такі слова. Он же сказал им в ответ: сеющий доброе семя есть Сын Человеческий, поле есть мир, доброе семя – это сыны царствия, а плевелы – сыны лукавого. Враг посеющих их есть дьявол, жатва есть кончина века, а жнецы – суть ангелы. Посему, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века сего.
Пошлет Сын Человеческий ангелов своих и соберут из царства Его. Брати і сестри, тут таке слово дуже уважно прослідкуйте. Пошлет Сын Человеческий ангелов своих и соберет из царства Его. Це серед народа Божого, я так розумію, так? Соберет из царства Его все соблазны и делающих беззаконие. Брати і сестри, среди Божого народа ангелы соберут соблазны и делающих беззаконие, и ввергнет их в печь огненную, и там будет плач и скрежет зуб, зубов. Брати і сестри, така серйозна жатва. Среди народа Божого соберут соблазны и делающих беззаконие. И написано, ввергнет их в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. Брати і сестри, так Слово Господнє нас застерігає. Хай Господь збереже нас, щоб нам не оказатися обманутими. Тому що сьогодні ми знаємо, диявол він восстав в великої ярості і хоче він обманути, і, якщо возможно, то хоче обманути і ізбраних. Хай Господь наділить нас страхом своїм святим. Галатам шоста глава, такі слова, сьомий віршик. «Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а, не, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем». Брати і сестри, ви знаєте, сьогодні було нагадано за наших батьків, за наших дідів. Ви знаєте, колись сильно переживали наші батьки за нас, дітей. Сильно переживали, щоб не вивчилися ми там на якихось високих людей, а сильно переживали, щоб діти були хрещені Духом Святим.
Це були пости, молитви. Це батьки, вони нуждалися в Бозі, щоб діти були крещені Духом Святим. І Слово Господнє говорить, каже, сеющий в дух пожнет жизнь вечную. Сьогодні, а сеющий в плоть пожнет тление. Брати і сестри, хай Господь благословить нас, щоб ми сіяли ці правильно, правильні семена, і щоб ми росли в Божій благодаті і радувалися в нашому Господі, ібо Він достоїн. Йому слава хай буде повіки. Амінь.